Я недавно кинула відео з маскою в Інстаграм, де моє волосся рижого кольору. І задала питання, якби голосуємо за чи проти, так чи ні. І знаєте, я це зробила не просто так. І взагалі я все, що я кидаю, все, що я знімаю, воно не просто так. От я так відчуваю, і я так роблю. І вже маючи певний досвід щодо зовнішності, який я прожила на собі, я можу багато чого сказати. І сьогодні я хочу трошечки поділитися цим досвідом, коли був період, коли я дуже сильно не приймала людей, я не приймала людей, скажімо так, за їхню зовнішність. Коли я була ще дуже-дуже юна, у мене не було такого дня, щоб я вийшла з хати, із дому, не намалювавшись. Я спеціально зараз використовую ось цю маску в Інстаграмі, щоб вас трохи тригернуло. В кінці ви зрозумієте. Так от, був період, коли я не дозволяла собі вийти, не намалювавши очі, губи, тому що мені здавалося, що без цього я некрасива. І я дуже сильно не приймала людей, які ходили не намальовані, так? Не підвели там очі, брови, губи. Як так? Потім в моєму житті настав такий довгий період, коли я, знаєте, коли я побачила, точніше, через мої очі було видно красу без всякого макіяжу, без якихось там причосок, без абсолютно. Тобто відкрилася та частина моєї душі, дзеркальна, яка просто бачила із середини. І знаєте, так як ми ростемо, завжди розвиваємося, і коли вона у нас в житті відкривається дещо, да, для нас, ми думаємо, що все, оце так має бути. І тоді в мене почався період тотального неприйняття людей, які красились.
Щоб ви розуміли, я в своєму житті пройшла із зовнішністю дуже багато всякого. Я красила волосся часто, я була різних кольорів. І чорна, і біла, і червона, і така сивувата, і рижа. Це мені саме найбільше сподобалось, якщо чесно. І довге волосся, і коротке волосся, і я опалила була собі волосся з такого, стало ось таке. Скажімо, я маю дуже такий великий досвід цього всього. І тому, коли мені відкрилися очі на справжню красу, тобто, що значить на справжню красу? На внутрішню. І я побачила себе красивою без оцього всього макіяжу, так, без... Це зараз маска на моєму обличчі. Але ви дивіться, нехай із вас виходять всі ці програми негативні. І коли я побачила, да, себе от красиво без цього всього, я подумала, що які вже ж всі дівчата, жінки обмануті, а вони крашуть очі, волосся, там ще щось, губи, тоналку ставлять на обличчя, макіяжі ці всі. Це так все негарно. Просто, розумієте, дуже мало є душ, які вже прийшли до того пункту, коли вони розуміють, що кожна людина, кожна душа має пройти свій досвід. І як учив нас Ісус, не засуджуйте і не судіть по обличчю, по зовнішності, а подивіться на душу людини. Але щоб побачити душу людини, що ці люди, вони засуджують себе. Тому що вони не приймають в тобі те, що не приймають в собі. Ось так. І це відео, що я виставила, мені просто було цікаво подивитися на реакції людей. І, в принципі, реакції були адекватні. Ну, не можу нічого сказати такого поганого, але одне, що хочу сказати, нам треба навчитися дивитися на душу, а не на зовнішність. І я вам скажу, що ця така зараза, це засудження, осудження. От ти не така, яка я би хотіла тебе бачити, там, ти не так робиш, як би це мало бути. Воно пішло настільки глибоко, Що ж страшно. І в тих місцях, де тебе мали би приймати, любити, допомогти тобі. От коли людина попадає в щось, в якусь пастку в житті, що людина робить? Вона шукає допомоги у Бога. І коли в людини немає контакту із Богом, коли вона зовсім-зовсім юна, вона не знає, її не навчили, вона починає шукати, куди вона йде. Вона йде в церкву. І знаєте, є дуже багато церков, де тебе виганяють, якщо ти неправильно одіта. І це дуже, це дуже сумно насправді, друзі. Це дуже сумно. Але щоб відказатися, відректися від цього судження, треба свідомо до цього поставитись. Коли ви не приймаєте якусь людину за її зовнішність, запитайте себе, чому я її не приймаю, яке я маю право її не приймати, чи її якось виправляти, коли Бог її приймає такою, яка вона є, чи його. Чому я її не приймаю? Чи насправді в людині цій проблема? Чи, можливо, мені треба просто дозволити Богу любити через мене? І це саме така найосновніша якби причина, чому ми не приймаємо, тому що ми не любимо. Кого ми не любимо? В першу чергу ми не любимо себе. Ось так. Тому що коли я люблю себе і накрашеною, і не накрашеною, і з прическою, без прически. У мене навіть був період, коли я обрізала волосся своє, ось таке, навіть ще довше. Можна сказати, майже до лисого. Це в мене був той період, коли я проходила дуже сильні трансформації з Богом. І багато людей дивилися боком і крутили пальчиком. Но той досвід, що я прожила, коли я обрізала волосся, я не розуміла, чому, но так мені хотілося і так мені було легко. Я з часом зрозуміла, що я просто обрізала весь свій негативний досвід. Я відказалася від старого, тому що у волоссях записується насправді вся інформація. І це не означає, що всім треба різати волосся. Не треба різати волосся всім. Просто це був досвід моєї душі. І в кожної душі є свій досвід. І коли ви щось робите, саме основне, щоб ви це робили по зову вашої душі. Якщо ви щось робите, і у вас іде якийсь внутрішній супротив, значить ви берете не своє. Воно вам ніяк не допоможе, воно вас зажене в ще більший кут, де ви не будете бачити виходу. Тому <clears throat> моя порада дня.
І на все життя, як завжди. Дозвольте собі любити інших. А любити інших, знову ж таки, ми можемо тільки полюбивши себе. І сьогодні ця маска, яку я оділа на себе, для вас. От полюбіть мене, навіть коли я включаю маски. Чи вистачає у вас любові на таке? Якщо ні, пора, знаєте, задуматись. Тому що все є любов. Насправді, все є любов. І коли людина відрікається від любові, а любов – це Бог, то просто людина не зріла, її душа не зріла. А зрілість – це про прийняття, про повагу, про рамки, коли ти не залізаєш туди, куди тебе не просять, і поважаєш думку кожного. Тобто я приймаю вас такими, які ви є. Це не означає, що я буду так робити, як ви. Ні, я буду робити, як я. Но я приймаю вас, тому що це є ви, це є ваша душа і це є ваш досвід. І все має місце в цьому світі.